Традиційна серпнева зустріч освітян Городоччини цього року відбувалася під гаслом «Освіта як життєвий сенс». У відкритій конференції взяли участь голова Городоцької громади, представники обласної військової адміністрації та колеги-освітяни з обласного центру. Як зазначив Сергій Рибак, форум напередодні нового навчального року покликаний надихнути вчителів на плідну роботу.
Це свято для освітян, тому що щорічна серпнева – це отей такий перший крок до успішного навчального року. Як буде заданий оцей тон, наскільки будуть зроблені важливі акценти, наскільки, наскільки сьогодні буде важливо звернуто увагу кожного вчителя і змотивовано те, що саме він в центрі знаходиться в оцього всесвіту, який називається школа, освітній процес.
Освітяни взяли участь у двадцяти двох майстер-класах, під час яких обмінювалися досвідом та разом шукали варіанти розв'язання непростих педагогічних задач та викликів.
Ми сьогодні будемо розбирати ті питання, проблеми, виклики, які є в новій українській школі. І е, сьогодні кожен отримує для себе насамперед отой е, заряд драйву, заряд е, позитиву і е, отримує можливість навчитися чогось того, що їм е, сподобається. І я думаю, що такі от, е, е, така от співпраця – це дуже добре.
Палітра майстер-класів була різноманітною. Педагоги дізнавалися, як залучити інвестиції до школи, підвищити безпеку під час навчання, використовувати у роботі сучасні цифрові технології та багато іншого. Вели майстерки начальник відділу освіти, представники Центру професійного навчання педагогів, городоцькі вчителі та запрошені гості.
Сьогодні розглядали це використання технологій штучного інтелекту, це використання цифрових технологій в процесі власне навчання. Досить влучно, що це можна робити як в режимі онлайн, а також досить зручно, що ці технології можна використовувати в офлайн навчанні, власне, в аудиторії. А відгук від аудиторії був позитивний, були бурхливі обговорення і, власне, було дуже приємно попрацювати з вчителями Городоччини.
Він дуже цікаво і дуже доступно, як для філологів, нас навчав, як працювати зі штучним інтелектом. Було цікаво, корисно і хочеться, щоб і надалі такі майстерки відбувалися.
Більшість секцій працювали у Городоцькому ліцеї номер чотири, який не лише забезпечив комфортні умови в аудиторіях та на пришкільних ділянках, але й презентував новітні технології керування дронами. Із сучасними педагогічними підходами знайомили вчителів і в Городоцькому краєзнавчому музеї. Викладачі природознавчих наук працювали у лабораторіях школи Виноградського, а історики переймали досвід використання інтерактивних прийомів роботи у директорки Джі-музеум.
Ми спілкувалися про те, яким чином ми можемо використовувати можливості нашого музею для того, щоб проводити надзвичайно цікаві уроки історії. Тому що, погодьтеся, музей сьогодні це вже перестав бути місцем зберігання величезної кількості експонатів. Це сьогодні місце, де відбувається дискусія, де відбуваються цікаві квести, де відбуваються Дослідження, і ми повинні в такому напрямку співпрацювати із освітніми закладами і проводити дітям дійсно надзвичайно такі цікаві екскурсії в подальшому.
Я дуже рада, що мене запросили саме сюди, тому що я вже налагодила зв'язки з цим музеєм і думаю, що я сюди привезу дітей з Турчини, щоб вони побачили ту всю історію.
Серпневий форум у Городку об'єднав понад двісті п'ятдесят освітян зі всієї громади. Як зазначили учасники, це корисна зустріч перед початком нового навчального року. І не лише з точки зору професійного розвитку, але і емоційного налаштування на роботу.
Є нагода вчителям обмінятися досвідом, ну і насамперед налаштуватися на цілий навчальний рік. Ну, будемо казати, це як на початку є релаксація. Ми міняємося досвідом, заспокоїмося, що це не так все страшно, що все дуже добре, тому що ми маємо передати цей настрій своїм вихованцям, своїм діткам.
Вважаю, такі конференції, вони є невимушені, вони є цікавими, основна мета яких полягає у спілкуванні, а також у обміну думками і досвідом. Я вважаю, що вони потрібні, їх має бути якомога більше. От сьогодні ми зустрічаємось з батьками, вчителями, і я б хотіла ще запропонувати на майбутнє також запросити дітей.
Фінал конференції був видовищним. Педагоги пройшли мирною ходою заради перемоги центральною вулицею Городка. Вони співали патріотичні пісні та несли державні прапори. Після на площі Героїв Майдану Сергій Рибак урочисто передав голові благодійного фонду «Єдність громади. Шлях до перемоги» Максиму Басуну ключі від автівки для Зе Се У.
Наші хлопці на фронті потребують нашої допомоги. І коли а, тил і фронт працюють разом, я вважаю, що ми матимемо перемогу, і це буде дуже швидко. І і е, насамперед сьогоднішнім нашим заходом ми е, завдячуємо лише тим хлопцям, тим нашим військовим службовцям, які знаходяться на фронті. Я схиляюся до землі і дякую, дякую їм за все те, що вони роблять для того, щоб ми з вами могли сьогодні брати участь у таких от форумах, вчити вчителів, вчитися самим і отримувати певні знання.
На придбання автомобіля городоцькі вчителі спільними зусиллями зібрали двісті тридцять тисяч гривень.